Черговий раз переїхав нормальний, багатий мікрорайон. Ну, тобто,
Turn right onto Ash Road.
да, от, виїжджаю з багато, вже не буду показувати, повірте, а напроти, ну, ще не напроти, чуть-чуть далі поїду. З лівої так сторони. Зараз будуть очисні озера.
Continue on Ash Road for 6 miles.
О, да, от вулиця називається Еш Роуд. Зараз після перехрестя зліва там дерева де і такий насип землі. Там очисні споруди, ну і в тому числі озера, там все разом. І знову ж таки їхав, відчув, думаю, та що ж таке, це ж я ж вроді в іншому місці, де раніше знімав відео під назвою «Вонюча Америка». А воно мені і тут воняє. Подивився, ой, так, неможливо навіть говорити. Так, включаю датчик запаху для відео. Ви там у себе на комп'ютерах чи смартфонах теж включаєте відтворення запаху. Це не датчик буде, а вже буде перетворювач електричного сигналу. Ну от зліва бачите оці всі заборчики, все інше, я вже не став знімати. Прямо їду. Оце тут закінчується ці. Тут менші очисні споруди є по розміру, я бачу. Але теж <laughs> хороший запах дають. Якщо можна так сказати про поганий запах, що він запах. От. І, до речі, оці поля справа і зліва теж будуть, ну, зліва не знаю, вроді би ще їх засіють, а справа, ну, вже будують. От, знову ж таки, можете побачити попереду. Ну, і справа є, да, нові будівлі. От до цих будівель, ну, в залежності від вітру, запах точно неприємний доходить. І можете подивитися, які будиночки. Зараз трошки поверну. Будинки великі, хороші, нові.
А запахи старі. Не знаю, чому, я чого кажу вонюча Америка, я не знаю, я просто не очікував, що коли отак от їдеш по вулиці, ну, вулиця хороша, широка, дивіться, все. І тут бац, як кажуть, і друга зміна. І чуєш запахи ці неприємні фекалій. Я просто не очікував це в США. Все-таки можна було б зробити якось при сучасному розвитку США, технічному і технологічному, може, все-таки є якісь закриті системи переробки цих фекалій, а не ось такі відкриті, прості, які половину Бейкерсфілда <laughs> завонюють. Тобто в даному випадку це менша очисні споруди, вони на півдні і більше вони на південному сході. Тепер зрозуміло, що всі круті будинки, такі, ну, тобто зовсім круті, це тут теж зараз круті, але це якби так середньої крутості. А вже зовсім круті будинки всі намагаються і навіть говорять, вони стараються будувати і купувати на північному заході, тобто по діагоналі від цих смердючих місць. Ось така вона Америка. Десь, як сказати, контраст, Америка, контраст запахів.